NIYA номер три. Це невеличкий, але дуже потужний міні-вібромасажер, який можна використовувати і для зовнішньої, і для внутрішньої стимуляції. В крафтовій упаковці напис NIYA та номер три ми бачимо, і тільки вже на зворотній частині коробки ми можемо побачити, як виглядає цей масажер. Подивимося, що входить у комплект. В комплектації нічого зайвого, все просто та зрозуміло. Міні-вібромасажер, магнітний кабель для заряджання і також інструкція NIYA, в якій ви зможете прочитати не тільки про цей вібратор, а й про всі інші іграшки NIYA та, можливо, обрати собі наступну покупку. Максимально простий, але доволі функціональний вібратор. По-перше, він невеликий, його загальна довжина всього шістнадцять і дев'ять сантиметрів, тобто його зручно завжди мати під рукою або кудись брати з собою. По-друге, в нього є дуже зручне таке кільце, за яке можна тримати вібратор у процесі, і також рука не буде напружуватись, можна навіть якийсь довгий час його утримувати таким чином. І, до речі, це буде зручно, якщо ви будете грати з цим вібратором у парі. І, по-третє, він прекрасно підходить і для зовнішньої, і для внутрішньої стимуляції. Як бачимо, одна частина, один бік вібратора, він такий трошечки опуклий з реберцями. Таким чином, коли ви вводите його всередину, він буде дуже круто прилягати до внутрішніх стінок вагінальних і давати таку інтенсивну стимуляцію. І також тут є такий звужений кінчик, який чудово підійде для стимуляції зовнішніх ерогенних зон, тобто клітора, сосків, можна чоловікові або жінці, як ви схочете. І, тобто ви можете його використовувати будь-яким чином. Частина, що вводиться, тут доволі невелика, шість з половиною сантиметрів. Зверніть увагу, що вібрує тут частина ось ця, яка покрита силіконом, тобто вісім сантиметрів, але вводити можна тільки ось до цієї зони. Як бачимо, тут розташовані в нас магніти для під'єднання зарядного кабелю. Тож вводимо тільки до шести сантиметрів. І він товщиною два-два з половиною сантиметри, ось таким чином два і ширина два з половиною сантиметри, тобто доволі невеликий, але достатній для того, щоб відчути чудову внутрішню стимуляцію. І дуже зручно його тримати, будь-яким чином ви можете обрати для себе так, як вам буде зручно, як буде зручно партнерові або партнерці. Повністю тут жорсткий корпус, і завдяки цьому вібрації відчуваються досить потужно, дуже, можна сказати, потужно в двох точках. В цій точці, яка трошки опукла з реберцями, і в цій звуженій точці. Але, звісно, і по всій частині, по всій площині також Приємно відчуваються вібрації. До речі, для зовнішньої стимуляції також можна використовувати ось цю частину з реберцями, і це буде приємний масаж, який можна робити не обов'язково на ерогенних саме зонах, але й на будь-яких чутливих зонах, там, де ви оберете самі або з партнером-партнеркою. Керується він однією кнопочкою, її можна знайти на дотик, легко перемикаються десять режимів, також одним натисканням. Спочатку ми довго натискаємо кнопку, очікуємо вібровідгук, тобто він готовий вже до використання. І далі перемикаємо однією кнопкою режими. Тут всього є десять режимів вібрації. Вібрація добре відчувається по всій площині. Найяскравіше, звісно, вона відчувається на кінчику та на реберцях. Є рівні режими вібрації різної інтенсивності. Його майже не чутно, дуже тихо працює мотор. Коли він буде всередині, взагалі нічого не буде чутно, але інтенсивність ви всередині добре відчуєте. І перемикаємо однією кнопочкою. Є рівні режими вібрації різної інтенсивності, і також є ритмізовані, такі більш цікаві, щоб поекспериментувати. Ось таким чином ми можемо перемикати, натискаємо і насолоджуємось вібраціями різного ритму. Цей вібратор буде працювати до однієї години без перерви. Звісно, це залежить від того, наскільки інтенсивно ви його будете використовувати. І він є повністю водонепроникним ай пі ікс сім, тобто ви можете його брати з собою в ванну, душ, занурювати на глибину до одного метра і насолоджуватись вібраціями під водою. Максимально простий у використанні вібратор з потужною вібрацією. Він стане чудовою першою іграшкою, допоможе розкрити ваші чутливі зони, чуттєві точки, ерогенні зони і допоможе додати близькості в парі, трохи яскравості і додаткових приємних відчуттів.